Я стою біля магнолії Соланжани. Це повністю наш продукт. Ми її вирощували з невеличких зовсім саджанців. І частину цих рослин ми колись давно, коли це кілька років назад, коли ми почали їх вирощувати, ми лишили на кущі, а частину лишили, вирішили зробити з них дерева. Наше завдання в майбутньому, щоб це було велике, красиве, здорове дерево, таке подібне, як ви можете бачити ось тут. Ось тут. Бачите, це так само магнолія, але створена у вигляді дерева. А це вже магнолія як кущ. Це різні сорти, але приблизно от нам потрібно, щоб в майбутньому з такого через років 5 перетворилося на таке велике дерево. Ми кілька років їх вже витягали догори за допомогою бамбука. Власне, і тепер це вже є певне міні-дерево, вже є невелике дерево, але кожного року його потрібно доформовувати. От зараз я вношу певні корективи, потрібно чітко розуміти, де є центральний пагін, і позабирати максимум або ослабити конкурентів. Тобто я розумію, що, наприклад, центральний пагін у мене буде ось тут, він буде розвиватися, відповідно, тут я забрав певного конкурента, і тут так само ці невеличкі пагони зменшую, щоб йшли, власне, розвиток гілок йшов сюди. Все інше позабрав. Тобто, наприклад, оцю я так само можу забрати, для того, щоб у нас залишилося тільки, навіть оцю так само можу забрати, бо це занадто сильний конкурент, тобто я його зменшую до такого розміру. Тобто я залишаю одну, дві, три гілочки, і далі тут залишаю одну гілку і все. І далі це буде розвиватися ще вище. Тобто буде вже, власне, йти ріст вверх. Цілком може бути навіть, що я і заберу і цю гілку, щоб в нас розвиток йшов більше догори. Ось я таким чином лишаю тільки, по суті, одну бічну гілку, ще зменшу, і звідси будуть нові гілки розвиватися. Далі, наприклад, оцього беру. Тут бачите, тут є, по суті, треба визначити, яка з цих гілок буде в нас головна гілка провідником. Це можна зробити цією гілкою, ось так. Можна зробити оцю гілку.
вверх. І можна зробити оцю гілку, якусь з них. Тут є теж дві. Тобто зараз у нас є 4 претендента. Цей претендент є найгірший в тому плані, тому що він вигнутий, відповідно, я його обрізаю. Обрізку роблю десь приблизно 2-3 см над попередньою гілкою або попередньою брунькою. Тут обрізав і дивлюся так. Або мені цю залишати, як центральний пагін, або цю залишати. Ця виглядає здоровішою і, мабуть, я її лишу. Тому, відповідно, щоб тут ослабити, я забираю, по суті, оцю гілку. Це буде в нас рости сюди. А цю поміняємо бамбука, і вона буде рости вверх. І тут так само забираю, ослаблюю конкурента, щоб у нас не було такого сильного конкурента. Ну і все. І по суті оце залишаю. Тепер треба тільки буде замінити бамбук на більший і гарно забамбукувати, щоб вона йшла догори. Аналогічно, от, пророблю ту саму операцію. Тобто в нас є центральний пагін, я його так і залишу оцим. Видаляю всі зайві, обрізаю тут і обрізаю тут. От і все. І це вже буде в майбутньому, далі буде розростатися вверх ця магнолія. Тут обрізано. І тут от є два пагона. Відповідно, один з них я залишив як провідник, а один з них заберу практично повністю. Оскільки цей в мене йде рівніший, відповідно, я цей бічний забираю і залишаю один центральний. І таким чином ця магнолія буде розвиватися тепер значно сильніше догори, тому що немає конкурентів, вона буде нормально наростати зеленою масою догори. Аналогічно і тут. Тут забираю один конкурент, другий конкурент, і потім і цей конкурент заберу, цього взагалі заберу повністю, і цього. І тепер питання, щоб цю гілку вигнути, до бамбука прив'язати, і це буде у нас нова гілочка. Тут гарно буде видно показати. Тобто тут, знову ж таки, я можу зробити оцей пагін центральний, цей пагін центральний, або цей. Оцей виглядає найперспективніше, відповідно, тут я зменшую конкурента одного, зменшую конкурента другого і зменшую конкурента третього. Та і четвертого теж. О. І все. Бамбук. І далі буде розвиватися. Зараз нам не потрібно багато гілок, тому, відповідно, я роблю таку обрізку, щоб дати максимум сил, енергії центральному пагону, який буде розвиватися догори. Не забувайте, щоб обрізка відбувалася не прямо над брунькою, а хоча б лишити якийсь певний, ну, тобто хоча б лишити, грубо кажучи, там 2 см від попереднього місця обрізки. Тут ще потрібно буде взяти зовсім інші бамбуки, значно сильніші, значно грубші, і це все прив'язати, тому що зараз бамбуки дуже, дуже маленькі, тоненькі. Ми хочемо зробити деревом, а не кущ. Бо якщо кущ, тоді все окей. А якщо хочемо зробити деревом, має бути дуже чіткий центральний пагін, без зайвих конкурентів для нього. Якщо є конкуренти, відповідно центральний пагін буде погано розростатися, тому дерево буде недобре рости догори. А нам потрібно, нам, власне, важливо, щоб дерево у нас росло чітко догори як дерево, а не як кущ. Тому ми максимально забираємо зайвих конкурентів. Тут теж є. І тут ослаблю. Можна їх вже далі підв'язувати до бамбука, підживляти, і щоб вони далі росли великими.